Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А вже 13 грудня відбудеться суперрозіграш 500 тисяч гривень у Супер Лото додатково. Тому не забудьте придбати білет на розіграш. А зараз ми запрошуємо вас до 2365-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 20 мільйонів 388 тисяч 525 гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 19, 51, 40, 35, 5, 34. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз «Супер Лото» зросте. Шановні гравці, в ефірі 3343 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 796 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 29, 32, 44, 40, 30. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8275 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
46, 16, 48, 78, 56, 10, 60, 36, 33, 52, 62, 67, 19, 59, 74, 45, 15, 69, 4, 40. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7128 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 0, 6. Бережіть себе, все буде Україна!